Отже, Ісус розповідає історію про смоковницю,
And it's not fruitless.
котра не дає жодних плодів, вона безплідна.
But he also mentions besides being
Але він також згадує, що крім того, що вона не дає плоду, вона виснажує ґрунт.
so, even though it's not
Отже, навіть якщо вона нічого не родить, вона тільки забирає, забирає, забирає і нічого натомість не віддає.
and not and when you meet a person
І коли зустрічаєте таких людей, тяжко бути поруч з ними, з людьми, які тільки забирають і нічого не віддають.
people that are
І це приблизно те саме, про що він тут говорить.
that's kind of what he's being
Якщо нема доброго плоду, то вона має бути зрізана. Звичайно, аналогія з людьми, не з плодами, не з фруктовими деревами.
So we have to be careful
Отже, маємо чувати, щоб не пропустити момент навернення до Бога.
having that to God. Next Sunday is
Наступна неділя є неділя проблудного сина, продовження покаяння.
we have to be
Нам потрібно бути людьми, які каються. І знаєте, інколи відбуваються події, які здаються дуже поганими.
sometimes things happen to us that seem bad, but they're
Але вони є тими дзвіночками, які повертають нас до Бога.
to God. This happens.
Знаєте, буває так.
I remember years ago, I had a good friend,
Пам'ятаю, роки вже пройшли, я мав доброго друга, який був чудовим священником.
and he had a gift.
В нього був дар, він мав справжню харизму проповідувати, і одного дня підійшла до нього жіночка, мама, з проханням: чи не могли б ви поспілкуватися з моїм сином?
One day a lady please talk to teenager.
Він підліток, він не хоче ходити на службу.
To me, I'm a stranger.
А з чого ви взяли, що він буде мене слухати, якщо ми не знайомі, і він не слухає своєї матері?
So she,
Отже, вона наполягла, і, звичайно, він погодився та пішов подивитися на того молодого чоловіка, приблизно 17 років.
the kid didn't want to see you know, stubborn teenager.
І дитина не хотіла його бачити, знаєте, як ото впертий підліток.
So he just looks at the kid and he goes,
То він подивився на нього і каже: «Молюся, щоб тебе Бог вдарив палицею по голові».
I'm praying that God hits you in the head with a 2. And what is that supposed to mean?
А малий каже: «А то як?»
He goes, you'll know it when it happens.
А він каже: «Ти зрозумієш, коли це станеться».
And he walks away. That was it.
І пішов, тільки дві фрази.
2 lines gone. A week later, he gets into a terrible car wreck.
І пішов. Через тиждень він потрапляє в жахливу автомобільну аварію.
He's in the hospital.
Він в лікарні, з ним все добре, але він на витяжці, йому дуже боляче.
He's going to be fine, but he's in a lot of pain. And the priest went back
Священник прийшов його провідати і каже:
and he said, so you got your 2x4 to the head, did you?
«То ти отримав палицею по голові чи ні?»
And the kid says, yeah, I guess I did.
І малий каже: «Виглядає, що дістав, і все тепер переосмислюю.
Thinking everything. I really was living a very bad life, and I caused I'm sorry.
Я справді вів поганий спосіб життя, і я завдав батькам багато болю. І я про це шкодую, чи можу я посповідатися?»
He did his confession, and he came back to God.
Він пішов до сповіді і повернувся до Бога.
The thing that was so terrible was,
Отже, справа, яка була досить жахливою, обернулась на добро.
I'm going to tell you a story now, a true story about another priest.
Тепер розкажу вам історію, правдиву історію про священника, теж про іншого священника, який був частиною моєї релігійної спільноти.
It was part of my religious community. He was ordained in 1973.
Його висвятили в 1973-му, його ім'я отець Стівен Шайер.
His name was Father Stephen Schreier. Much more concerned
Він переймався набагато більше тим, що думають про нього люди, ніж тим, що думає про нього Бог.
what God thought of him. And
І отже, він намагався вразити людей. Він намагався виглядати свято, але він насправді таким не був. Він хотів викликати захоплення в людей. Це, до речі, його власна історія, і в мене немає на меті його посоромити. Отже, він знав, що він не був добрим священником, він просто виконував свої обов'язки. Але він сказав, він думав, що всі бачили його як доброго священника, і одного дня в жовтні 85-го він повертався на свою парафію по шосе зі швидкістю 80 миль на годину і потрапив в жахливе ДТП з пікапом, і також зіткнувся з Богом. Ніхто не загинув, але він був жахливо, жахливо поранений. І в тій аварії йому повністю відсікло частину голови. Він був без свідомості, також мав перелом другого шийного хребця, який вважають переломом ката. І шанс вижити в нього був приблизно 10%. Його під наглядом лікарів доставили гелікоптером у Вічиту, де краще оцінили ситуацію. І, як виявилось, багато зробити не могли. Йому не робили жодної операції. І аварія сталася в жовтні, а 2 грудня він вийшов з лікарні ще з тим апаратом, що тримає шию на місці. Але пішов додому, а потім в травні наступного року, після 7 місяців, повернувся до служіння. Чудо, буквально чудо. Отже, одного дня він править месу, і тут якраз ніби все зійшлося. І Євангеліє було сьогоднішнє про смоковницю, яка не плодоносила. І в процесі, коли він проголошує Євангеліє, сторінка починає світитись і збільшуватися. І слова лекціонарію піднімалися і доходили до отця Шайра надприроднім способом. Він був повністю приголомшений тим, що відбувалося, і він мусив тримати себе в руках, щоб закінчити месу, а потім побіг додому до свого ректорату. Коли він зайшов до ректорату, він ніби містично повертається в момент аварії і бачить його суд між ним і Ісусом.
His particular judgment between him and Jesus in very clear, like he's watching a movie.
Дуже чітко, як у фільмі.
And Jesus took him through his entire life and showed him how miserably he failed, not just in being a child of God, but also he failed as a priest.
Ісус провів його через все його життя і показав, як мерзенно він не виконував своїх обов'язків не тільки будучи дитиною Божою, а й як священника.
All he could say was, yes.
Все, що він міг сказати, було «так, Господи».
That's all he could say.
Це було все, що він міг сказати.
He had planned that before the accident, he had already planned that he would have excuses to tell Jesus about why he wasn't doing what he He actually thought it through, oddly, and his plan was he would have excuses.
Він собі планував. До аварії він собі планував, що буде мати виправдання, які він скаже Ісусові, чому він не робив те, що мав робити. Він насправді собі все продумав, просто жалюгідно, і планував на все мати виправдання.
But now in the presence of the Lord, he realizes there's no excuse.
Але тепер у Божій присутності він зрозумів, немає виправдання.
You just watch your life and say, yes, Lord, that's all you can do in the presence of the Lord.
Ти просто дивишся на своє життя і кажеш «Так, Господи, це все, що ти можеш зробити в присутності Божої правди».
Він періодично ходив до сповіді до аварії, але він ніколи не робив чіткої постанови змінитися. Він робив якісь рухи, і він не був насправді. Він не мав на меті змінювати своє життя взагалі. І це є проблема, бо ви маєте мати це бажання. Він його не мав і знав, що його сповіді були слабкі. І часто тратою часу. Він не дозволяв, щоб таїнство змінило його життя. Тому що до аварії він думав, що буде час перемінитися. Я собі пізніше навернуся і повернуся до Бога. Але зараз він зрозумів, що час закінчився. Часу більше немає. Він завжди брав, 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 але не віддавав жодного доброго плоду, як смоковниця. Коли суд закінчився, він був засуджений до пекла. І все, що міг сказати, було так, Господи. І в той момент він почув голос жінки, і жінка каже: «Сину, дай, будь ласка, другий шанс для його вічної душі». Ісус відповів: «Мамо, він був священником 12 років, для себе, але не для мене. Нехай отримає покарання, якого заслужив». Богородиця каже: «Сину, якщо ми дамо йому особливе милосердя і силу, давай подивимося, чи принесе він плід, якщо ні, поступай з ним, як вважаєш за потрібно». Була коротка пауза, після якої Ісус сказав: «Мамо, він твій». Добре, отже, він же живий. Він розуміє, що йому дали другий шанс. І від того моменту він повністю віддав своє життя Богородиці. До цього він не мав особливих відносин з нею. Але після вона є для нього все, оскільки без її посередництва він був би в пеклі, не було би другого шансу. І він каже, що біля підніжжя Хреста Ісус доручає своїй матері бути мамою церкви, мамою людства. Його мамою, твоєю мамою, моєю мамою. І він каже, або завжди казав після того, чи не є це та особа, яку б ти хотів мати на своєму боці, небесна мати, яка також є мамою Бога? Чи не хочеш, щоб вона завжди була на твоєму боці? Він казав, що вірив до аварії, що ангели і святі були вигаданими друзями. Після аварії він зрозумів, що вони дуже реальні, більш реальні, ніж ми. Він також казав, що у нас є дім, і то не це життя, а наступне. Він також казав, що наші пріоритети змішані, бо його пріоритети були перемішані. Пріоритет має бути на спасінні душі, на любові до Господа всім серцем, душею і силою і турботою про спасіння душ своїх парафіян. Це мав бути його пріоритет. І він казав, що якби він помер, його парафіяни би точно подумали, що він в небі.
Можливо, навіть ніколи б за нього не молилися, думаючи, що він в небі, але це би не мало значення, бо він був би в пеклі. Він також казав, єдиний, кому ми маємо догодити, це Бог. Ісус не керується думкою ваших парафіян чи друзів, щоб визначити, чи ви підете до неба. Це тільки Він. В цьому випадку. Марія також там була. Отже, Ісус єдиний, хто має значення, коли йдеться про те, що інші думають про нас, бо Ісус єдиний, хто буде там стояти і судити нас. Добре, тепер, якщо хтось з вас думає, я не буду починати молитися до Марії, що була на моєму суді і замовила за мене слово, це взагалі не мета цієї проповіді. Зовсім ні. Так, як ми всі не можемо потрапити в аварію, де відсіче частину голови і буде той момент, коли нас відправлять назад на землю, хай це буде той момент. Хай зараз буде та аварія, сьогодні хай буде переоцінка, що вам слід все передати Ісусу. Якщо ви не сповідалися впродовж останніх 6 місяців, йдіть сповідатися. Зробіть іспит совісті там ззаду в притворі, або шукайте в інтернеті іспит совісті католицької церкви. Це найкращий іспит совісті, а потім йдіть до сповіді. Але після не робіть все, як зазвичай. Зробіть план та робіть вчинки, спрямовані на зміну вашого життя. Ми ж для всього іншого це застосовуємо. Ми застосовуємо це для роботи, ми застосовуємо це для дому. Я був у ваших домівках, де є багато дітей. І у вас є на холодильниках великі дошки з списком дрібних справ, які треба виконати на протязі дня. І я знаю, що ви можете з цим впоратись. Тепер ви можете це зробити для своєї душі. Це те, що я мушу сьогодні зробити. І це не тільки про дію, це про любов. Так, все зводиться до любові. Августин казав, люби Бога і роби, що хочеш. Він не казав, що бери дозвіл на те, щоб нападати на когось. Ні. Якщо ми по-справжньому любимо Бога, ми завжди будемо робити те, що найкраще. Це є суть цього твердження.
He also said that he
Також він казав, що завжди тікав від хреста. Це проблема.
you can't run from
Ви не можете тікати від хреста. Це дуже погано. Бог дає нам хрести, щоб нас очистити і принести благодать в світ. Тому прошу вас, як маєте хрести, віддайте їх Ісусу, щоб навертати душі. Хтось колись сказав мені, що бачив видіння на адорації.
and they were given
І їм давалися хрести, які їм давалися впродовж життя. І в кінці життя вони бачили міст, який переводив їх до небес. Хіба це не захоплююче?
I think it's literally the way it
Я не думаю, що воно буквально так працює, але як метафора дуже гарно. Його місія після аварії або після цього откровення з читання Євангелії було донести всім, що любов Ісуса є реальна.
is real.
І так само, як Його справедливість і пекло теж реальні. У нас є вибір.
Тому робімо його з розумом. Дозвольте мені підсумувати словами сьогоднішньої притчі, що були дуже значущими для отця Шаєра. Послухайте, впродовж 3 років я приходжу по плоди до цієї смоковниці і не знаходжу жодного. Зрізати її. Чого ти маєш займати місце і виснажувати землю? Чоловік відповів: залиш її ще на рік і дозволь мені обкопати і підживити її. Вона може вродити наступного року, якщо ні, можеш її зрізати. Отець Шаєр відійшов на вічний спочинок 16 квітня 2020 року, після того, як прожив решту свого життя в Божій любові і служінню своїм парафіянам.